По личному вашому вопросу или по вопросу.
Значит, ну давайте заходите сколько? Три человека, чтобы не толпой.
Е, Які три чоловіка?
Ну сколько?
Чого, чого це три чоловіка?
Потому что.
Чого це три чоловіка? Де таке написано, що ми можемо зайти три чоловіка?
А где не написано, что вы двадцать человек у меня даже не поместите в кабинете?
Ну, помістимося.
Що, той раз ми до, до вас, до речі, помістили.
Нормально зайшли.
Заходите. Красивий у вас кабінет, дивіться який. Все добре, все. Присаджуйтесь. Я.
Ми.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте взагалі, що у вас в Бурині від... тут твориться?
Присаживайтесь, давай.
Я постою, постою.
Только карманы не надо, вот так руки.
Як це кармани не треба?
Руки порядочно.
Я стою так, як я вважаю нужним мені.
Дай.
Кто вы будете, пожалуйста, представьтесь.
Сергієнко Спартак Валентинович. Я є і журналіст, і помічник народного депутата України. Ви сидите у такому поважному кріслі, у такій поважній, поважній структурі працюєте, а людей не чуєте.
Почему не слышу?
Як це почему не слышу? Ну, потому що так происходит у вас.
Почему не слышу? Как происходит?
Ну, так, а чого громада не задоволена вашою діяльністю, взагалі, що відбувається у місті?
Кто громада вот конкретно?
Почекайте, дивіться, у вас на сьогоднішній день в місті, в районі працюють ті люди, які я особисто пройшов весь Майдан з першого дня, які приїжджали за вказівкою діє- ді- великих діятелів некоторих, і нас били і вбивали там на Майдані. Катували, били, вбивали, деяким навіть навіть гвалтували.
Конкретно какие люди?
Зараз е, конкретно які люди? Хто зараз працює?
Е, Це е, сільський голова Красної Слободи. Я вам називав уже тричі це.
Значит,
А ви до сих, до сих, ну, до сих пір
Це
подождите.
нічого не зробили. Оце. Ви ж тиждень вам давали, щоб ви розібралися.
Подождите. Давайте, давайте, давайте по, по одному. Значит, вы когда мне говорили про, э, да, про Красную Слободу?
Красну Слободу? Та три неділі, чотири неділі назад уже.
Коли вы? Я не знаю, что вы мне говорили.
Ну як, я прийшов до вас, а тут раз говорив. Неділю назад ми були другий раз.
Виктор Борисович, значит, у нас есть три фамилии, которые вы написали в заявлении, которые, значит, которые проверяются на данный момент.
Це заказчики, заказчики.
Вот. Это все записано на видеокамеру. Вот. Проводится проверка по этим лицам. Значит, если есть еще у вас фамилия э, сельского головы Красной Слободы, значит, давайте будем его проверять.
Ні, так а, а ви провірили за неділю чи за три неділі?
Вот. Я ж, подождите. Значит, мы проводим эту проверку. Вот.
Хто це ми? Питання мені.
Значит, это проводится райотдел и прокуратура. Вот. Кроме этого, значит, в следующем выпуске газеты, вот, и э, в интернете планируется, значит, дать э, заявление о том, чтобы граждане, которым известны там какие-либо деяния по вывозу титушек или бы противодействию Майдану, значит, конкретно дали обращение в прокуратуру и органы внутренних дел. Вот. С ваших слов, вот, Виктор Борисович, конкретики никакой нет. Вот я знаю, что, допустим, есть то, тот и тот занимался. А конкретно, когда, где, вот, вот это же надо устанавливать.
Ні, так а ви, ви для того й
Так це ви повинні встановити, а не
Так
должны.
ми.
мы и устанавливаем,
Це
Так а як ви
понимаете?
ви повинні встановити.
встановлюєте? Ви знаєте, що вчора прокурор генеральний сказав?
Мы ж знаем.
Знаєте, що він сказав?
Красна Слобода?
Так, і ще в нас е, стосовно о, Нового очільника.
Подождите, да, я извиняюсь, значит, у вас еще как раз, чтобы потом мы не обращались. Вот.
Ми, ми вам на, я тоді вам говорив, що е, завклуби їздили, на
Значит, вы сказали,
Ви, зна, ви, зна, ви, ви знаєте, як це робиться?
сьогоднішній день провірили.
Ви знаєте, як це робиться? Будь ласка, будь ласка, ось громада мі, е, міста, да?
Работник культури.
Будь ласка, е, дайте доповідь, що, яка робота проведена? Хоч, хоч одне пояснення, з когось ви взяли, покажіть мені, будь ласка.
значит, я могу вам сказать, значит, да, могу сказать.
Да, будь ласка. Пок- Скажіть, що ви зробили?
Значит, я говорю, что в каждый сельсовет направлено звернення.
Да. Ну що вони дурні самі себе ви- викривати?
Значит, каждый сельсовет направлено.
Ну, ну, ну це смішно, ну що ви смієтесь?
Подождите, ну зачем?
Ну так ні, я знаю, я знаю цю процедуру, це дурна процедура.
Вы, вы задаете вопрос, вы задаете вопрос, я вам даю ответ.
Да, да.
Каждый сельсовет на- да, направлено звернення, значит, о том, что известны ли факты вывоза людей, титушек, вот, которые, значит, этот самый.
Конечно, неизвестно. Я могу ответ дать сразу. За всех сельсоветы. Нет, неизвестно.
Кроме этого, значит, опрошены как э, действующие на тот момент, на этот момент э, руководители отделов, вот, которые же отделы, это же уже ж новая власть, вот, управлений, администрации, замы главы администрации, исполняющие обязанности главы администрации Черепны, вот, руководство э, районной рады.
Да.
Вот. Кроме этого, даны запросы, значит, э, на райотдел внутренних дел с целью установления фактов вывоза данных людей.
Угу.
Вот. Данные запросы, значит, на руководство клубов, сельских советов и этого клуба с целью установления фактов.
Одне, одне питання, одне питання, одне, одне питання.
Одне питання можна. Хоч одна людина встановлена чи ні?
Я, я задаю вам одне конкретне питання.
Ну,
Тобто всі ваші дії, які ви зараз перерахували, з області неадекватності. Поясню вам чому. Це дурню зрозуміло, що ви даєте запроси, ніякий ж дурень на себе не скаже, що я вивозив, чи я возив, чи я давав такі команди.
Я ездил.
Да, не один же дурень цього не зробить. Сам на себе, сам на себе ж він не скаже, що я регіонал, чи я відвозив за командою того тітушок.
Середньо.
Що, звісно, вони скажуть, я ж можу, можу вам дати відповідь зараз так за всіх. Все хорошо, все нормально і проблем у нас нету. Це не є нормально. Слідчі дії, які відбуваються, те, що ви запроси подавали, ну то слухайте, ну то, то чепуха.
Пояснення ж відбиралися, да.
Які? Покажіть хоч одне пояснення. Все.
Пояснення всі знаходяться в прокуратурі області. Всі, ма- всі матеріали перевірки.
В смысле? Ну, да ну ні, ну це вже смішно.
Это не смішно.
Почекайте. Ви говорите, що перевірка ще йде, а у вас ніяких документів з цього приводу немає.
Значит, значит, я вам, значит, не брехня.
Дурня, брехня, брехня,
Ну,
І я, я хочу сказати, що на
брехня, брехня.
зверніться до прокуратури області, да.
сьогоднішній день, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день е, очільник районної адміністрації, якого е, тиждень назад поставили, являється
Ну.
Ради.
ради, районної ради, членом, бувшим членом, а може і зараз він квиток не положив, партії регіонів. Як же ж він може сказати?
Фамилия кто конкретно?
Білик, який організовував.
Білий, так, який організовував і, і автобуси туди, він безпосередньо, ви ним займалися. І, звісно, що всі депутати, тим більше це ж, ви знаєте, ну, район.
Білий, Толстуха.
Район, ось люди можуть вам казати, хто, хто це, хто це організовував.
Толстуха і тобі відправив, що це відправив.
І отписки вони можуть дати, звичайно, вам, що ми нікого нічого не возили, ми нічого не знаємо.
Ну, звісно, на себе ж ніхто сам не скаже.
Повинна, ви повинні Об'єктивно розслідувати. Не просто, щоб вам написали, та ніхто нікуди не їхав, відвезли в область.
Хорошо. Значит, у меня вот есть встречное п- предложение к вам.
Давай.
Давайте, вот смотрите, ну, конструктивно, нормально, конструктивно.
Тільки нормально, адекватно.
Вот смотрите, вот вы говорите, что э, Виктор Борисович непосредственно, да, говорит.
Да ну що тільки Віктор Борисович.
Хотя, подождите, хотя он мне начал говорить это там неделю назад, а когда был главой администрации, он об этом мне ни разу не сказал, хотя я уже прокурором здесь с августа месяца. Вот, но я хочу задать, значит, я хочу задать, за- подождите, з- конструктивный вопрос какой, в чем?
І що ви зробили з августа місяця?
Значит, есть вот слова, что виновен тот-то, тот.
Давайте зробимо так. Я вам скажу свою позицію. У мене, у мене, давайте зробимо так.
Давайте.
Ми працюємо по Сумщині, це наш рідний край, все. У мене у місті Конотопі немає старого прокурора, немає старого начальника міліції, немає на сьогоднішній день майже вже е, головного лікаря Драганюка. Що у вас змінилося? Скажіть мені, будь ласка. Що у вас змінилося? Бо ми переводимо свої перевірки, свої розслідування, власне, і женемо вас під три чорти. Регіоналів, тих зрадників, паразитів.
Також не буде, також не буде голови районної ради і помічника.
Це, так, це дивіться, оце я можу сказати і людям, оце ми змінюємо, оце ми робимо, оце ми зробили, оце ми контролюємо. Що у вас? З тих часів, звичайно, почекайте, будь ласка, з тих часів, коли на Майдані гинули люди, коли зараз в Україні йде війна, що у вас змінилося? Хто у вас втратив крісло яке-небудь? Хто? Одного назвіть мені, будь ласка.
Призначають усе.
Будь ласка, назовіть, що? У вас все на місці, ще ви далі вростаєте коріннями в цю далі, в гомно, нічого не змінюється.
Значит, мы по титушкам здесь разговариваем.
І зараз говорите проводні перевірки. Якщо ми почнемо, ось громада почне перевірки проводити, то, вибачте, будь ласка, це буде, напевно, ефективніше, напевно. Якщо ви не справляєтесь, то що робити?
Хто,
Значит, я, ну,
хто із слідувателів цю справу веде? Дайте призовіть сюди слідувателя, хай пояснить, кого на сьогоднішній день за неділю от.
Да, оце цікаво. Ну що у вас змінилося?
От ви виговорили за неділю, що ми все зробимо, ми опросимо, дайте,
значит,
Хоч би
покажіть.
надані, значить, зробили
які ж кроки ви зробили за цей тиждень?
Ну які?
кроки, надали вказівки.
Да ну і три тижні давати вказівки.
Ну, вказівки, це ж ви розумієте, це ж нічого. Вказівку зробили, її ніхто не виконує. В райвідділку у вас ніхто не виконує вказівок.
Значить, контролюємо, виконують вказівки.
Да не виконують вас вказівки.
Они виконують указівки. Но виконують їхні указівки.
Давайте, давайте нам следователя, следователя сейчас.
Вот у меня сейчас двадцать дней зарегистрировано уголовное дело по моему делу.
Мы сейчас, мы сейчас їдемо у Красну Слободу і відбираємо показ.
Вот я только что с РОВД.
Сейчас.
Вы думаете, у меня ответ есть на сегодня?
Без вопросов, у кого? У кого конкретно?
Вот я громадянин Украины, обратился в милицию.
Следователя, давайте следователя.
Конкретно.
А?
Кого опрашиваем?
Доброго дня, а ви тут з Конотопа.
Кого опрашиваем?
Ми опросимо, ми знаємо, кого просити.
Кого опрашиваем? Да.
Кого? Тих, що їздили на Майдан.
Ну так скажите, кого?
Я, я скажу вам потом. Вы сейчас, я вам скажу, вы сейчас, э, это, милиционеры сейчас позвонят, вони втечуть.
Ну почему потом? Ну почему потом? Скажите сейчас.
Того ж. Я сейчас вам не буду казати, потому, потому що у вас система продажна.
Почему? А какая продажность
Зараз...
Так така, ви за чотири неділі нічого не зробили.
системы? Потому что вы говорите, что вот кто-то то виновен, а конкретно
Ні, ви
А, хто- а ви
не
розумієте?
що, вроді з
У
говорите.
луни
Ну
людей...
спустились? Не знаєте, хто возив тітушок на антимайдан?
скажите, кто ездил на Майдан? Виктор Борисович, ну вы ж не на сессии здесь, кричать не надо.
Адміністрація вся їздила, завклуби їздили.
Если вы хотите конструктивно, значит, говорите,
Да ви нічого не
Ні, ні, давайте, да,
за кто кого.
зробили.
ні, давайте, давайте, ні.
Дайте следователя, ми зараз їдемо самі і
Да ну
Давайте кричати, кричати,
відберемо показ.
следователь это должностное лицо, он подчиняется начальнику милиции.
почекай. Секунду, секунду. Давайте не будемо ну,
Начальнику міліції, а ви курируєте следствие.
Я не курирую следствие.
кричати не будемо, давайте, давайте без криків. Скажіть просто, будь ласка, от людям, просто, е, Найголовніші е, кроки, які були зроблені за, за цей час.
Так.
Тільки не прикривайтесь, будь ласка, перевіркою. Ну це таке формальне таке величезне слово, яким прикриваються всі.
Значит,
Проводимо перевірку. Які дії були зроблені, все, які саме?
я вам перечислил.
А ні, ну то що ви говорите, ви сказали, що дайте нам, ось дайте нам, будь ласка, відповідь, хто з вас там возив, когось там чи ще щось. Ну це ну ніхто ж на себе не скаже, ну ви зрозумієте.
Хорошо, я к вам же обращаюсь. Вы же активист, вы же знаете какую-то информацию. Скажите, вот, вот,
Ну вам же надають?
Да ми вам уже казали, вже втомились казати.
вот подождите, Виктор Борисович, вы скажите мне конкретно, кто ездил в титушках на антимайдан. Скажите мне эти фамилии этих людей.
Я вам сказав заказчиків.
Так головне, головне не ті люди, які їздили, а головне ті
Да подождите, нет, подождите, ну вы скажите мне фамилии.
Я вам, я вам заказчиків сказав.
люди, які посилали.
Так мы проверяем заказчиков. Чтобы установить заказчиков, надо узнать, на каких автомобилях они перевозились, кто конкретно туда ездил, надо узнать.
А ви не знаєте, на яких до сих пор і міліція не знає, да?
Я не знаю. И милиция не знает.
Так а зачем тоді така прокуратура і
А
Так вам же
міліція?
зачем такой глава администрации, как вы был, который не мог доставить за это
сказали.
А ви мене не ставили і ви мене не вказуєте, поняли?
время? И вы меня тоже не ставили, вы меня не ставили.
Я на Майдані стояв проти таких, як ви, понімаєте?
Вот. Я работаю согласно закону.
Який сидів вона в цьому креслі
Розумієте?
Значит, я работаю согласно закону.
пан Баулін, ворюга Буринського району.
Вот. Это просто крики, это не этот самый.
Какого закона? Какого закона? Вот ваш ответ. Вы тут выбираете мне одно слово. Какого вы закона работаете? Вот я от следователя Шевченко.
Вы кто? Вы кто будете?
Я, тот, кого вы не хотите принимать, Байтемиров Валерий Александрович, тот, который бегает по РОВД уже три месяца, вы заводите дела.
Байтемиров.
Только я пишу заявление. Вот, двадцать дней не зарегистрирован.
Это вашего брата, которого судили за, за наркотики, за этот самый, да?
Брата, да, судья, за брата, я за брата не отвечаю, еще сказали сразу. Вот конкретно у меня.
Байтемиров, понятно.
Вы процессуальный керівник по моему уголовному делу по Павлюченко. Там нема никаких наркотиков. Я вам сколько писал клопотань.
Ну.
Ну что, вы делаете выборку. Делаете выборку. Шевченко я только что, вы мне написали ответ, что Шевченко мне ответил девятнадцатого числа. Писали вы такое клопотание?
Я не, не могу вам сказать.
Вы не помните, оно у меня есть, что ж у меня не помните. Я могу показать людям.
Ну, покажи.
Вся, вся перепись у меня есть. Вот ваш последний ответ. Только что я от Шевченко. Он вообще не отвечал. Вы хоть договаривайтесь, созванивайтесь. И вы конкретный процессуальный керівник по этому делу. В Сумы я уже ездил. Вам расписали, ответить как положено. Что вы мне написали?
Ні, ну якщо прокурор на сьогоднішній день не справляється зі своїми обов'язками, я думаю, що навіщо він потрібний?
Не справляються, так. Да. Це ви.
Треба, мабуть, написати клопотання чи до Матвійчука, і хай розбереться розслідування. Тому що той раз ми приходили сюди, невнятно нам щось тут розказували, невнятно.
Вот.
Прийшли через
Возьмите.
Дивіться, дивіться, дивіться.
тиждень, знову така сама ситуація.
Ви, ви, да, ви, да, ви дали слово громаді про те, що е, давайте на тиждень, да? За, тиж, за, за тиждень ви...
Да, ну ми ж неділю назад було.
з-
Там не говорилось, что тиждень будет,
Ні, ну,
Ну за
значит.
Я можу
неділю назад чи що?
ну
сказати.
Да, да.
приблизно, ви хоч би знали, що хоч би нам відповідь якусь дали.
Ви сказали про те, що ви е, почнете активно працювати, робити якісь активні кроки і дії.
Да, делаем.
Один мені крок, будь ласка, один. Один.
Хто полетів на сьогоднішній день чи получив по шапці? Хто?
Для того, чтобы кто-то полетел или получил по шапке, надо собрать доказательственную базу.
Що для того, що? Ну. Які кроки ви... Покажіть, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, базу.
Ви її збираєте.
Покажіть цю базу. Вона зараз прокурор, вона в прокуратурі зараз.
Значит, база собирается.
Так ви тільки що сказали, що всі матеріали в Сумській прокуратурі.
Зараз вона прокуратурі.
Значит, пер- первичная проверка, которая проводилась по заданию Генеральной прокуратуры, она со всех районов собрана, значит, в областную прокуратуру.
Почекайте, не, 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 не бачучи цієї бази, як ви над нею можете працювати?
Що ви написали?
Ви що смієтесь? Ви робите з нас дурнів чи що?
В смысле? Почему я не
Ну як, якщо у вас немає бази, як ви її можете перевірити?
Да я знаю эту базу.
Як ви її... Так о, так назовіть, будь ласка, нам цю базу.
Я вам сказал запросы, какие куда набивались, кого брались объяснения, кто
Я, не, я, я такого просто не,
Ну
опрашивал.
не понимаю.
скажіть, хто слідствие вів?
На данный момент, значит, этот самый, я, э, кто ведет следствие, ведет следствие следователь э, эр вэ. Значит, конкретную фамилию, я не могу сказать конкретно фамилию.
Ну, дайте фамілію, хай прийде. Так тоді, значить, нічого не робиться.
Значит, вы получите ответ согласно действующего законодательства.
Не, ответ, ответ мы сейчас должны получить.
Це визначає ответ.
Вы сейчас ответ на данный момент, ответ такой, проводится проверка.
Е, термін цієї перевірки, скільки вона буде проводитися?
Значит, термин, я думаю, что мы вложимся, ну, в две недели.
Знаєте, нещодавно, це так, от теми на хвилинку відійти, от Сергієм Васильовичем, да, Сергієм Васильовичем ми одно, до одного діятеля у Конотопі, до на, на, виконуючого обов'язки Д Ф С, фіскальної служби, заходили, он говорит, у меня по закону есть срок, вам на ответ.
Так, були в налоговій. Обов'язки фіскального.
Какой срок? Он говорит, недолго. Оце такое.
Да, есть такое, да. А тут, а тут я думаю, а тут я думаю, я
Говорит, недолго срок. Що, що? А тут, а тут, а тут я думаю,
Толку.
Да.
що, що це те? Закон у вас є?
Думать не надо, надо делать.
Дать відповідь, в який термін?
Месячный.
Так кажіть місячний, а то я думаю і недовго. Ви що, смієтесь чи що з людей?
Месячный термин, да.
Слухайте, ви розумієте, якщо місячний термін, буде опять ответ. Ми ведемо перевірку, чи перевірку, чи проверку, чи ще яку.
Місяць пройде.
Слухайте, громада зробить тут перевірку вашу.
Пройшло більше року після е, подій на Майдані.
Все перевірить.
І знову прокуратура, як ви кажете, уже нова влада.
І, до речі, до речі,
Ні, на сьогоднішній день укоріняється знову партія регіонів, розумієте? Знову люди, го- е, депутати голосують, тому що за вказівкою всі голосують.
ви, ви, ви розумієте?
Голосують, знову обирають голову районної ради регіонала, знову йдуть вказівки, знову йдуть проплати, знову йдуть е, тиск іде на громаду.
Ні, справа в тому, що це біда, біда всієї країни, знаєте чому?
Грома, у громади недовіра до правоохоронних органів і до прокуратури, розумієте?
Следователь.
Хвилинку, вся країна піднімається, знаєте чому? Зараз вона спалахне, і це величезна біда. Якщо ось ви не зупините цього, бо дивіться, вже давно піднімається питання, хто покараний за вбивство на Майдані, хто покараний за, за розгін Майданів по всіх, до речі, містах, областях і так далі. Ніхто ж не покараний. І зараз люди вже встають. І карати будуть вони, Але не ті, бо ми, ми ж не знаємо, хто то робив, ви ж не розберетеся. А ті, хто не займається пошуком тих...
Правильно.
Е, от ви одинстик, і карати будуть таких, як вас.
Я с вами полностью согласен. Я полностью с вами согласен.
І ви одинстик.
А ви кажете, е, дивіться, ви з августа місяця.
Вот. Виктор Борисович, я вас сейчас приглашаю дать пояснения, которые вам известны, о титушках, которые выезжают. Сейчас, пожалуйста, в райотдел пройдем и дай, дайте, я вас прошу, как гражданина, как, как вы говорите, политического деятеля и активиста, дать известные вам факты о тех титушках, которые
Да, конечно. Дадим, дадим. Если вы следователя дадите. Да. Конечно. Дадим. Дадим.
Так вам же ж давали,
выезжали
Но я,
вам же ж давали
на
я не,
тут тиждень назад.
Майдан с целью противодействия, значит, Майдану.
я не, я вам скажу другое. Я неділю назад написав заяву, на сьогоднішній день мене ніхто не опросив. Оце ваша робота, це раз.
Це ви написали,
Друга робота.
То же самое.
ви, почекайте, ви написали за...
Друга.
Отут в цьому кабінеті.
Да, неділю назад. Отут.
Подождіть, подождіть, хвилинку,
То же самое. То же самое.
І мене ніхто не опросив, а ви розказуєте, що хто-то дасть.
хвилинку, хвилинку.
Тиждень тому
А як це так?
Тепер другое я вам
тут було
Значит,
ще скажу.
безпосередньо на камеру записано.
вот вас сегодня отпросят, все, да.
Тепер дивіться другое. Ви знаєте прекрасно, начальник освіти Буринської районної державної адміністрації давав вказівки під члена партії регіонів Линника, який кришує агроліс Буринського району і вивозять е, лісопосадки з Буринського району без документів, без нічого. Звозили автобусами уже при вашій каденції, коли ви були прокурором. От сюди під будинок культури, працівників шкіл, е,
Вот собери заявление до сих пор.
Ни одного ответа.
е, ну, жителів сел звозили, зафіксовані документи, ваша міліція фіксувала підконтрольна вам.
Ничего. Вообще ничего. Я писал лично.
І на сьогоднішній день ніхто нічого не розглянув.
Заявление бросил лично.
І ніхто не знає,
Значит, ну,
Оце,
де і що.
значит, ну вот спасибо, что сказали, значит, вот мы проведем проверку.
оце, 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 оце робота міліції і всіх остальних.
Да.
А ви прекрасно знаєте, чим міліція займається.
Так скільки ж можна проводити перевірку?
Сина, що просто?
Вона по закону должна бути в АТО, а вони ходять, е, займаються нечистими ділами.
Скільки ж можна переводити перевірку?
Знаєте прекрасно.
А скажіть, скажіть мені, будь ласка, дуже, дуже цікаве таке питання.
Чому Москалик не поїхав в АТО?
Під час Майдану ви де працювали?
Прокуратура.
Ді? Де? Де? В якій прокуратурі?
Краснопольского района.
Краснопольському районі. А ким ви там працювали?
Прокурором.
Слухайте, вас міняють місцями, що карти тасують. Прокурором буде, ти думаєш, пожиттєво будеш прокурором?
Да там люди издыхались.
Скільки? Ти, дві, два тижні. Тиждень вже пройшов.
Mm.
Пожиттєво будете прокурором сидіти? Ні, хлопці, не буде такого більше. А вас тасують, місцями міняють, прокурор був, прокурор.
Значит, проведем проверку, дадим ответ.
Проведем проверку. Проводите проверку, а не проведем проверку. Ви нічого не робите для цього, паразити. Сидите, жрете наші гроші і плюєте нам обличчя кожному з нас.
Ще джипы заправляют за наши же гроши.
На джипі їздите? Де джипа взяв?
Да, Nissan, Патрол.
За які кошти ти заробив джипа? У мене батько проробив в прокуратурі. Все своє життя.
Он со мной одного года.
Все своє життя. У нього москвич стоїть зелений в гаражі.
Я, у меня нема джипа тоже.
Москвич, який згниє, згнив уже давно. Де ти взяв на джип заробив? Де? Паразити. Я вже не можу вас терпіти. Вже, знаєте, вже чи мене за душі, чи я вас буду скоро вже гнати в три чорти. Що ви робите? Люди стають, стають, приходять до вас, просять допомоги, а ви смієтесь, перевірки ми проводимо. Які перевірки? Де вони? Ви навіть при... показати не можете. Ось що ми зробили.
Ви розумієте, якщо ви зараз сказали, що хлопці, почекайте, ну, вибачайте, термін, срок е, е, роботи багато, ось дивіться, опитали цього, пояснення такі, ось дивіться, ходили туди, то нічого у вас немає. У вас навіть у прокурора, дивіться, які у вас вже на столі, комп'ютер, ви ігри гуляєте чи що?
Так міліція вела відеофіксацію, коли приїжджали автобуси, привозили тітушок.
Ну що ви робите?
І цього нема.
Уже ж по этому автобусу ж выяснили обстановку. Ну зачем же вы так говорите?
Ну, джип мы не комментируем, мы автобус комментируем.
По якому автобусу?
Обстановку
А?
Чего ж нам за джип комментировать?
выяснили. Это сотрудники милиции выезжали на
Ну?
Да не по тому автобусу.
этот самый. Ну, по какому?
Взагалі, я ото, я ото був...
Коли начальник відділу освіти возила тітушок, тобто працівників школ
Е...
Звозила на агітацію до Линника.
звозили на антимайдан.
Ну вот этих у меня нету фактов на данный момент,
Та як же ні, в міліції
Так ось рік
понимаете?
є.
уже пройшов тоді, ще ми ви, значить, постає питання про вашу некомпетенцію.
Вот. Но я же вот хочу сказать, что Виктор Борисович, значит, вот.
Так тиждень тому, тиждень тому в цьому кабінеті була при вас підписана заява.
Было, да.
Чому до сих пір ця людина не опрошена?
Нічого не розумію.
Чому тиждень пройшов?
Ні, так зато завтра хтось курку вкраде.
П'ять років, п'ять років тюрми дадуть, так.
Наручники, наручники кинуть заразу. І прокурор ставить галочку з начальника міліції. Ну, молодці. Отут людей вбили, гвалтували, вбивали, сміються.
Тому що прикривають голова районної ради знов.
Ну що?
Це той перша людина, яка звозила тітушок, перша, яка причетна. Ви його допитували, допрошували? Звичайно, ні.
Кого не, кого не расспрашивал?
Скажіть, будь ласка, гаразд. Я зараз не хочу не сваритися. Скажіть, будь ласка, що робити цим людям? Що, чого їм чекати? Скільки раз ще до вас ходити? Скільки раз ще звернень і заяв писати?
Значит, я обещаю, что я проведу объективную проверку.
Що робити, скажіть? А ще термін її проведення?
Я сказал, какой термин.
Ні, дві неділі.
Дві неділі.
Ви сказали місяць, неділя вже пройшла.
Два тижні. Ну ви хоч відповідь, дивіться, у вас тиждень було.
Значит, две недели.
Ми ж не кажемо, що за цей час должно хто сидіти усі в тюрмі. Я розумію, що це треба довести справу до суду, все.
Ні, ну це, це процедура.
Але ви хоч би нам що-небудь підготували, які-небудь хоч показали, що ці люди дійсно були опитані, ці дійсно причетні, ви підозрюєте, хоча б підозрюєте їх.
Словам ми не віримо.
А нема.
Значит, давайте встретимся, я же не прячусь никуда.
Багато людей.
Значит, я вам покажу, допустим, те материалы.
Ну та тільки що ми ж хотіли до вас заходити, ви сказали, та всі не зайдете, давайте три чоловіка.
Ні, так, а ми, ми чого прийшли? Дивіться, я вам даю слово честі. Якщо ви прийшли, ви зараз показали, що хлопці, ну почекайте, ну ось лежить папка, я вибачаюсь, я вибачаюсь, що взяв тронув, ось,
Ось ми робимо, працюємо.
Да ничего.
ось лежить папка, ось ми працюємо, ми прямо сказали, чого ви сюди прийшли? Він працює, ми мішаємо працювати, ми встали і пішли всі.
Да.
А то, да, а то на словах ви нам сказали, знову лапши навішали на вуха, вибачайте, ну, ну словам уже вірити, ну,
Сто процентов.
Бо тиждень, ну це ще дивіться, дві неділі ми почекаємо.
чому, чому?
Дві неділі ми почекаємо, я думаю, що через дві неділі ми приїдемо до вас. Або ви нам даєте об'єктивну відповідь, або ми поставимо питання до прокурора області, що ви некомпетентний, да, так, розумієте?
Про вашу некомпетентність, да. Все, вибачайте.
До свидания.
Все, до побачення.
Вибачати не хочу.